Короче, Галя, позвонила я тут е, в міліцію, позвонила і ото все розказала, що о, об'явився такий цей е, маньяк, извращенец, аферіст. Кажу, ви там сам, самі розбирайтеся, хто він там такий. І кажу, це шантажує мене. Е, кажу, пішов, прокрався у больницю, забрав усі мої рентгеновські ці знімки. Кажу, і тепер о- о- оце усе, і там це, і там, де цицьки, кажу, і там, де ото бідро, і там, де зуб, у- у- усе поназбирав. І тепер зараз буде робити інтимні фото, і тепер мене шантажує, каже, що викуп давай. Ото, о, так це, чуєш? Ну, так хлопці кажуть, чуєш, з міліції кажуть, ви саме головне з усім е, з- соглашайтеся. Оце, щоб він вам не казав, каже це я, а ви соглашайтеся, соглашайтеся, все, а ми тоді, каже, прийдемо і наскочимо на нього. Чуєш, я думаю, що значить соглашайтеся, С- щоб я соглашалася, що це таке? Він е, извращенец, хто зна, що буде зі мною робити, а мені бери да соглашайся, чуєш? А тоді вони наскочать. Ще і, і, і при людях оце, чуєш? Оце такі понабирають, ото такі, е, це міліцейська бурса, навірно, ото когось набрали і т- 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 бачиш, це що попало?